Друзі, клювака ще одна. Опа. Опа, ще одна клювака, друзі, ще. Ще є одна клювачкочка. Є, йде коробчук до нас. Іде до нас коробчучок. Іди, друже, йди. Ми тебе і так сидимо тут усі разом. З моїми глядачами, підписниками чекаємо. Друзі риболови, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Бажаю здоров'ячка, як завжди. Ну що, люди, сьогодні маю трішки часу, вискакую на наше озерце. Сьогодні рибалимо з 12 години десь до 16, це максимум, більше у мене часу, на жаль, немає. Сьогодні буду пробувати більш крупніші приманочки, баланси 12 розміру вафтерси, для того, щоб відсікти оцього невеличкого карпіка, який клював там по 500-700 грамів. Хай буде клювак менше, але вже буде хоча б рибка там 2-2,5 кілограмчика. Сьогодні ми з вами третю риболовлю, весняну нашу. На третій риболовлі сьогодні будемо тестувати третій вид пельцю, який я ще не ловив, не тестував. Це пелець від торгової марки Charbait. Хлопці Чанковські. Спробуємо, що він нам покаже, цей пельчик. Я ж кажу, аромат дуже приємний, дуже класний. Ну, як він поведе себе на рибці, все покаже нам ця риболовля. Тому не перемикаємося, погнали! Ось така краса у нас росте біля водойми. Перші весняні квіточки. Отакі гарненькі, підсніжники вже повилазили. І он на задньому фоні крокуси. Ну, в тому році і крокусів багато було. Зараз ще сходю, пройдусь. Якщо знайду, покажу вам. От така краса. Друзі, ось і крокуси знайшов. Знайшов, гляньте, яка краса в промінчиках сонечка. Ну просто полюбуватися бомба, просто клас. Ну, у нас по плану рибалочка, тому зараз показав вам цвіточки і прям ловити рибку. Все, погнали. Що значить сьогодні по пельчику? Сьогодні вже у нас третя рибалочка, третій вид пельцю. З вами сьогодні будемо тестувати. Сьогодні у нас на тесті від торгової компанії Charbait. Значить, пелець 2-мм, смак криль халібут. Дуже гарний, дуже ароматний пахне. Скажу чесно, я ще не використовував також цей пелець. Перший раз буду його тільки зараз використовувати. Отаку він має 2-мм фракцію, як самі бачите, тут три види пельчику. Як каже нам не виробник, а торгова компанія, що пелець уже збагачений на ліквід, тому ми зволожувати ліквідом його не будемо, ми зальємо сюди просто водички. У мене на даний момент тут 200 грамів пельцю. На 200 грамів пельцю я приблизно буду лити 50 грам води.
Зараз ми це все дружненько замішуємо, як завжди, і будемо собирати наші снастюхи, поки пелець буде настаюватися. Ну, отак от. Нам сьогодні. Ну, проаналізував я трішки ситуацію на попередніх двох рибалочках. Ну, хто дивився, той бачив, що клювали коробчуки, ну такі, 500-700 грам. Сьогодні хочу я їх трошки відбити, хай буде менше клювань, але вже будуть, скажімо так, більш крупніші розміри. Тому, значить, що сьогодні планую використовувати? Опять же ж, свої флет-метод свій. І сьогодні по насадкам будемо відштовхуватися вже від 12 мм. Значить, у нас буде сьогодні криль Tiger Nut 12 мм, Баланс Спорт кукурузка тигровий горіх 12 мм, банан тигровий горіх 12 мм і африканська муха 12 мм. Отак от, друзі, трошки спробую відсікти мілку рибку. Ну і в надії будемо чекати на те, що прийде якийсь карпик, сазанчик такий, крупнячок уже, скажемо, хоча б 2+. Хоча вже були такі рибки, їх було небагато і вони були в піявочках, але водичка з кожним днем все тепліше і тепліше. Ну, отак попробуємо. Ну, опять же ж, ви ж знаєте прекрасно, що в планах в голові одне, а по факту ми вже будемо тоді відштовхуватись від того, що маємо. Заряджаємось. Так, друзі, кажеться, покльовочка. Ох ти ж, боже. Щось клювануло. Ого, о, даже сопротивляється. Нічого собі. Щось даже сопротивляється, друзі. Ну, зараз подивимося, подивимося. Щось даже піддавлює. Нічого собі. Куди ти, дружок, пішов? Я тебе не бачу щось. Щось я тебе не бачу. Десь ти пішов. А ну йди сюди до нас. А, перейшов в той фідер, ту леску перейшов. А, я ж не пойму, де. Та ну теж непоганий сазаневич, друзі. Непоганий сазанчик. Не скажу, що прям і великий, ну не скажу, що і поганий. Такий вже зачетненький, однозначно. Иди сюда. Ну куда ты? Куда ты опять пішов гулять? Иди сюда, иди. Иди сюда. Вот то тебе. Так.
Опа. Так. Есть, друзі, красунчик. Сейчас вам покажу. Ну, тоже хороший такий задвушник, люди. Однозначно задвушничок. Сейчас вам покажу. І все розкажу. О, ти, спокійно, спокійно. Чого ти? Ну, все, вже витягнув, все, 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 все. Заспокойся, все. Дай ж я тебе покажу нашим глядачам. Друзі, ну такий, десь приблизно, ну, навскидку 2,5 може. 2700. Отакий от гарненький коропович клюнув. Флет-метод все працює. Водичка холодна, але рибка відзивається. Ну, отак от. Зараз відпустимо та відчепимо його. Друзі, ну вирішив я вам ближче показати його. Гарний сазанчик, гарний, нічого не скажеш. Капітальний. Як для весни, для ранньої весни, для холодної водички. Просто чудова рибка. Зараз вам покажу сосало його. Ось дивіться, отакий от пупапчик спрацював. Це від компанії Carp Drive. Приманочка, я їх також тільки в цьому році тестую. Перший раз ніколи я на них не ловив. Зараз вам покажу баночку, ось вона. Carp Drive, смак кріль Robin Red. Отакі от пупапчики. І отакі от красиві сазанчики. На флет метод, ну я ж говорю, рибка, рибка гарненька, що є, то є. Все, дружочок, зараз відпустимо. Не буянь здорово. Все, рибалимо далі. Так, друзі, ще одна клювачечка. Зараз подивимося. Там сидить дружочок, сидить. Єсть. Єсть іще один дружочок клюнув. І теж такий, не скажу, що маленький, друзі. Тоже гарний такий сперечається. Фрикціончик аж трошки підмотує. А може мале дурне, ну поки що не бачу. Зараз як підведу разом з вами, тоді вже і подивимося, що воно до чого. І тут ось опустило на другому фідері. Провисла ліска, провисла. Да, ну не цей менший, звісно, цей менший в половину. Але спрацювала та ж сама приманочка.
Та ж сама приманочка спрацювала і принесла нам ще одного коробчика. От так от криль Robin Red працює. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу його. О боже, як ти тут напутав. Отакий от невеличкий малючок. Ось зараз, та зачекай, боже. Все, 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 дай я тебе покажу і відпущу. Отакий от малючок клюнув, да, знову. Ну, тим паче рибка клює, це дуже радує, повірте, я ж кажу, перші весняні теплі деньки. І рибка відзивається, коробчик клює. Там на другому щось також попустило, ну, зараз будемо роздивлятися. А цього друга відчепимо, відпустимо. Попапчик наш. Все, ось дивіться, за нижню губу, засікся, все як положено, без всяких проблем. Все, зараз відчіпляємо цю рибку, відпускаємо і займаємося другим фідерком. Друзі, клювака ще одна. Опа. Опа, ще одна клювака. Друзі, ще. Ще є одна клювачкочка. Є, йде коробчук до нас. Іде до нас коробчучок. Іди, друже, йди. Ми тебе і так сидимо тут усі разом. З моїми глядачами, підписниками чекаємо. Трошечки фрік попустим. Хай він гуляє. Нема в цьому нічого страшного. Ну, поки що не бачу, друзі. Наче йде, але я не бачу який. Ага. Є, підходь, дружочок, підходь. От так, зараз ми тебе у підсачечку возьмемо і покажемо нашим глядачам. Так, друзі, є в нас з вами ще одна рибка. Також невеличкий карпючок, невеличкий почищений. Отакий от дзеркальний красунчик. Невеличкий, звісно, але ж клює. Ну, бачите, от що й виходить. Упирався в крупні приманки, діла зовсім не було. 2 години просидів, ні одної клюваки. Поставив 8-мм попапчик. А, він його і зірвав навіть, хотів вам показати.
Спрацював опять попап від торгової марки Carp Drive 8 мм. Отак от. От дивіться вам, третя риболовля і клює на абсолютно різні приманки. Ну, в тому плані, першу риболовлю, якщо хто дивився, пам'ятає, працювала тільки африканська муха. На другу риболовлю працював сквіт. Третя риболовля працює торгова марка Carp Drive. Зовсім різні попапи, зовсім різна структура, аромат, колір. Але, ну, отак от. Все, відчіпляємо малюка і відпускаємо. Так, друзі, ну що, традиційно в кінці риболовлі невеличкий підсумок. Вже на годиннику 16 мені пора збиратися додому. Розкажу, що на що, значить. Сьогодні, так як я вам і казав, тестував я оцей пельчик. Стік Method Mix Krill Halibut від торгівельної компанії Charbait. Дуже класно, я думаю, ця рибалочка вам показала, все працювало. Також впирався я 2 години впирався в крупні приманочки. Це 12-мм баланси, 12-мм муха, 2 години повний нуль. Змінився я на 8-мм попап від компанії Carp Drive. Це у нас був смак Кріль Robin Red, рожево-помаранчевий такий попапчик, от як бачите. Ну, самі побачили результат. Було 4 клюваки в нас, 3 коробчука я достав, один гарний коробчук, прям такий, ну, заліковий. І два достав малючка. Отак от, люди. Все, що мог, все показав. Не прощаємося. Щиро вам дякую за підписки, за лайки, за вподобайки. До наступної рибалочки. Всім па-па!